Біля кабінету щеплень Ужгородської міської дитячої поліклініки немає черг. Навпроти дверей – вільні стільці. Чекати тут нічого. У кабінеті лікарі демонструють майже порожній холодильник.
Значить, є лише ця вакцина, от вакцина гепатит Б, все.
Інших вакцин зараз немає.
Поставка була від річної потреби однієї на тридцять дев'ять і п'ять десятих відсотка, а вакцини Пентаксим сім і дев'ять десятих від річної потреби. Також вакцина бельгійська кір проти кору свинки краснухи, вона називається Пріорікс, вона була поставка на двадцять шість і сім десятих відсотка від річної потреби.
Держава перестала виділяти необхідні кошти для вакцинації українців. Хоча протягом багатьох років програма працювала як годинник. У перший рік життя дитину вакцинували від десяти смертельно небезпечних інфекцій.
Моїй дитині сім років зараз. Ну, на цей, на цей час, коли вона народилася, за державні кошти на, було щеплення. Це Б Ц Ж, гепатит і всі, які її положені були прививки, це робилися за державні кошти.
Нині, аби вберегти свою дитину від туберкульозу, дифтерії, кору, краснухи та деяких інших недуг, більшості батьків доводиться купувати препарати, нерідко дороговартісні.
Наприклад, вакцина Інфанрікс Гекса, яка коштує близько чотириста гривень, і її треба купити три дози, це є щеплення проти шести інфекцій – кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, гепатиту. Але, на жаль, на сьогодні українській, середній українській сім'ї досить складно дозволити собі, ну, дати таку суму на проведення щеплення своєї дитини.
Крім того, батьки масово відмовляються вакцинувати дітей, посилаючись на летальні випадки через неякісні препарати. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це більше десяти відсотків українських сімей з новонародженими. Поки що, стверджують медики, ситуація із захворюваністю контрольована.
Враховуючи, що ми пройшли в основному теплий період цього року, наближаємося до холодного, то і ті захворювання, які були в більшості, вони були характерні для теплого періоду. Тобто це гострі кишкові інфекції, але також і респіраторна група, яка характерна для теплого періоду.
За невтішною статистикою, Закарпаття продовжує лідирувати у рейтингу областей по захворюваності на гепатит А. Майже дев'ятсот таких хворих зареєстровано у нашому краї цього року. Зросла і кількість недужих на хронічні вірусні гепатити.